Марко Вовчок. Три долі. Перше. У Слободі я родилась п'яти гір. Там, недалечко од нас, може, коли слободянські сторони доводилось переїздить, то чували. Стара жона викопала печери у Кридяній горі. Тридцять чи сорок літ копала. Такі великі викопала, Господи! Було ми ходимо малими по печерах тих, запалимо віти соснові та й ходимо. А хід узенький та низький і дуже трудний. Між людьми йде, що була то жона вельми древня й немочна, а духу великого. То було, як вже їй сили перейметься. Упаде по трудах тяжких та тільки заплаче до Бога. То як зілля під росою, знову дживіє та й знов копа й копа. Була вона Господом улюблена, така осталась пам'ять її свята. Як вийти з тих печер та стати до сонця, перед тобою усе тільки гори кридяні біліють високі, а між горами тими узенька річка, прозора й глибока дзюрчить. Прудко біжить та річка, гона із двадцять, до самої луки зеленої. По луці вже тихо і широко розливається, і тихо далі леліє попід гаями. А там у високих очеретах десь пропадає. Слобода наша над самою лукою річковою. На п'яти горах стоїть кридяних, осаджена високо у давні віки од ворога татарина, щоб нагло не збіг. Здалека зоглядали з гір, ховалися і рятувались. Гори вже ті травою зеленіють, поросли садками густими, межи білих хаток, цвіте і вишня рясна, і тонковерха тополя пахучим листом шелестить. Де над ворітьми темна дрібнолисна груша, як намет, укриває або гіллястий ясокір буяє.
Березі.
Калина розрослася, повиростали верби, з гір на воду, городи бучні розвелись. Там-то зілля, овощу, там-то цвіту, там-то стежечок і до води, і до сусіди, і до другої. Все то позбігали, повиходжували легесенькі ніжечки дівочі. Наша хата на горі, на самому шпилочку стояла. Далеко й широко, навкруги очима скинути. Як то часто приходять мені на ум молоді літа. Де що було, як? Вже старуха сива, а пам'ять молода не забулась. Оце наша хата стояла на шпилочку. Було вийду, сяду на призьбі, прислухаюся, придивляюся. Вечір тихий, сонечко за гору пада, блищить вода червоно і тихо леліє, не ропче. Коло кожної хати гомін чути, Там череду вже з паші женуть, а там пісень співають, а за річкою коваль кує, а ось же й смеркає. Небо мерхне і втихає земля, втихає уже тихо, ніч обняла. Висипались зорі золоті, зійшов ясний місяць, і все те у прозорій воді заблищало. Защебетав соловейко, защебетав другий. Я свого отця неньки не знаю. Я ще в сповиточку. Зосталася сиротою, і прийняв мене мій родич до себе. Павло Булах звали. Його жінка мене викохала з полом своєю дочкою. В їх хаті я й зросла, у їх і служити зосталася. Родич мій був хазяїн заможний, хлібороб, шість пар волів у його велося, два плуги орали на хліб, брав і сіножати у людей з сторін. Ходив він часом і на дін, не щороку, а так, як йому по вигоді. Привозив було рибу і спродував людям. Хто попросить, а той собі на споживок ішла. З того був йому невеликий прибуток, коли б не вбиток. А що він дуже любив дорогу. Ще його батько чумакував і бере було його з собою малого, то ще тоді він закохався у дорогах. Як ходив він переймом, то ходив, коли йому пожадається, не поспішаючись. Та вже було од дому додому, та як по своєму садкові гуляє. Було, як прийде оце додому, та веселий. Жінко, а та криниця в степу біля роблених могил зовсім засипалася. Жінка хоч і не знає, що там за криниця така, а зараз пожалкує, звичайненько. Оце, каже, шкода ж кринички, і такички зовсім засипалася. А як ми з батьком покійним було ходимо, що там за вода була у тій криниці, чиста, як сльоза. І почне розказувати, як то було за батька і як тепер настало. Жінка в його така була людина добра, така тиха, привітна, ввічлива. Я не чула з роду віку мого одне й слова гіркого, не чула докору. Та й обличчя в її було таке, наче от вона все тільки з церкви Божої повернулася. Сивенька вже була, а хороша та чепурна, як тая лебедя. Хазяїн був чоловік кремезний і норовливий. Любив він дуже і жінку, і дочку. Та хотів, щоб слухали вони його, не питаючи, не озиваючись. Чи у господарстві, чи так, він сам за усе погадає і поміркує, і приділить, а жінці тільки скаже, коли треба. Вона ж завсіди було погодиться, як він схоче, вона усе прийма.
Була в їх дочка Катря. Сином матір зародилася, палка, прудка дівчина. Трудно їй було батеньку коритись. Було, як здвигне старий брови, стисне уста тонкі та блисконе оком своїм чорним. Ми вже з пані маткою ледве дишимо, одна Катря не боїться нічого. Питає його та розпитує, та суперечить, поки аж батько не покрикне «Годі!» Таким голосом, що й найсміливіше у світі стихне. Після того ще довго у Катрі личко горить і слізки викочуються з очиць. Хороша була та Катря, було оце, як убереться, єдиначка, то вже нічого не жалувало для неї. Плахта на їй шовкова, хустка з золотими квітами, з золотою габою, зав'яже, а з правого боку квіточка. Корсет зелений, з байки або з сукна. Коса в неї була така, що було й рукою не сягне. І кісників не носила, тільки стрічка вплетена червона або голуба. Намисто добре, на намисті дукач з камінням дорогим, черевички на корочках високеньких, сорочка тонесенька, вишивана до самих чохол. Увійде було. Вона де гостей людно, всі помовкнуть і на неї дивляться, задивляються, а вона й всміхнеться, і засоромиться. Що то за весела, що то за шамка була? Родичів у нас багато, той ожениться, той заміж іде, то між своїм родом нагуляєшся. На весілля чи на вечорниці, як то було, Катря весело поспішається. І хто її перетанцює, хто переспіває, а весною. Скоро оце скресла крига, потанув сніг, і стріх закрапало, а з гір струмочки покотилися, сонечко гріє з-за весняних хмарок. Вітрець дрімливий та теплий якийсь паше. Вже Катря веснянки заспівала. Іде слободою і співає, і дівчат на вулиці викликає. Всіма було вона дівчатами верховодить, і дівчата її слухали, і дуже її любили. Вона ж було з ними скільки раз на день і попосміється, і посвариться кілька раз, і обійметься. Життя молодеє, пішло вже ти за водою. Весна йде та йде, ось же й небо голубе й чисте, і вода голуба, просвітчаста. Сонечко блищить і горить, гаї розвиваються, садки зацвітають. Увечері десь тюхнув соловейко на листатому клені, кує зозуля на високій березі, гуде бджола.
Михтять білі метелики понад молоденькою травичкою, хрощі літають гучливі, якийсь гомін, гук якийсь, чи з-під землі, чи з води, чи з неба. Дожидаємо вечора, а ввечері на могилу. Ледве нам сяють місяцеві роги, тихо усе, тільки ми співаємо, та десь млин меле, та вода в береги плескає. У праздник було, ми зарані прокинемось до церкви, а з церкви по дівчат на слободу гукає, збирає Катря дівчат. Дівчатонька, ходімо ми на могилу. Ні, ходімо гай по синиці. Ні, лучше вже на пологи в степ. Ні, в садок, там краще, а там лучше, а там веселіше. І там, і там, і всюди гарно, і всюди весело, і всюди красно, і весела юрма дівчат жене, і пісня, і регіт несеться. Що то молоді літа, золоті людям. Що то задумав, все йому можна, все йому відрадісно, все втішно, а старому, як заказано.